Всеукраїнський день відкритого декларування податківці проводили у вівторок. Найкращі фахівці відомств восьмого квітня працювали подовжений робочий день, допомагаючи громадянам заповнювати декларації про майновий стан і доходи. Запрошувала до себе городян і Лозівська об'єднана державна податкова інспекція.
За три місяці дві тисячі чотирнадцятого року більше двох із половиною тисяч громадян вже здали до Лозівської Д П І декларації про доходи. Це трохи більше половини, зазначають податківці. До кінця деклараційної кампанії залишається три тижні, але вони не переймаються. Встигнути мають всі. Так само було і в минулому році. Зараз наближаються й до торічних показників по зборам.
В деклараціях, які подані до сплати податків, а це майже дві тисячі декларацій, задекларовано дохід, отриманий за дві тисячі тринадцятий рік, понад тридцять сім мільйонів. Зі сплатою до місцевих бюджетів податку понад три з половиною мільйони гривень. А це є великий внесок для розвитку нашого регіону, для місцевого бюджету, адже на сьогодні податок на доходи фізичних осіб – це один із основних наповнювачів місцевих бюджетів.
Всеукраїнський день відкритого декларування проводився, аби привернути увагу громадськості до цієї процедури. Громадян у цей день мали обслуговувати найкращі фахівці. Працювали вони до двадцятої. Нічого надзвичайного, переконує Олена Дрьоміна, головний інспектор сектору майнових доходів.
Вообще мы так работаем каждый день до первого мая, чтобы все успели подать декларации, чтобы все успели, чтобы потом никто не платил штрафов, никто никаких проблем с подачей декларации не имел.
Вона декларуванням займається не перший десяток років, знає відповідь на будь-яке питання і, певне, відзвітують всі, бо всіх попередили, якщо і не здадуть декларації, то одиниці, які через хворобу не зможуть прийти чи виїхали з міста. Проте не обов'язково декларацію особисто подавати, наприклад, можна через уповноважену особу.
Завжди наші інспектора покажуть, розкажуть, як правильно заповнити. Можна під декларацію надіслати пошту, але обов'язково з мітки, з відміткою про отримання та описом, що вкладено в поштовому конверті. Також можна отримати ключ особистого підпису і вдома засобами інтернету відправляти декларацію, не виходячи там з дому, з офісу.
Для того фізичній особі треба заповнити реєстраційну картку, надати разом із нею копію паспорту та ідентифікаційного коду. Дані буде внесено до бази даних, а людина безкоштовно отримає ключ, так званий електронно-цифровий підпис, яким можна засвідчувати звіти податковій, пенсійному фонду, органам статистики.
Если человек подписывает нашими ключами, это свидетельствует о том, что подписал именно, там, ну, грубо говоря, Иванов Иван Иванович, и он э, жи- э, живет там в городе Лозовой по такому-то адресу.
Такою інновацією вже скористалося більше тисячі семисот платників податків. Не проти подавати декларації та звіти в електронному вигляді і депутат міськради Сергій Коба.
Я потратив медок.
Але якщо ключ дійсно отримає безкоштовно, за програму доведеться платити, тому чекає, коли вона буде безоплатною.
Тобто все це оплата. Тобто, якщо вам кажуть, безплатно, то вас ті люди, які допомагають оформляти, це не зовсім так.
Поки по старинці, як і двадцять років тому, заповнює декларацію від руки.
Ніхто не любить платити в нас податки, але як депутат міської ради я чудово розумію, що без сплати податків Ми не зможемо отримати ні нашу соціальну сферу, ні наше комунальне господарство. Тому я вважаю, що це хоч і не зовсім приємний, але почесний обов'язок. Тому я подаю податкові декларації ще починаючи з дев'яносто четвертого року, кожен рік. От у мене юбілей якраз сьогодні.
Кожен громадянин має декларувати свої доходи, певен генеральний директор ТОВ «Кредо» Степан Степанов. Для нього ця процедура звична.
Сейчас сдача декларации становится более актуальной в связи с тем, что э, правительство Украины новое вводит, э, можно сказать, э, декларативную форму э, ведения вообще всех экономических процессов, когда все доходы должны, все покупки должны сопровож- ну, подтверждаться доходами, чтобы было понятно, как человек зарабатывает деньги и как он их тратит, чтобы ни у кого не было вопросов.
Деклараційна кампанія доходів завершується першого травня. До кінця року можна здавати декларації на отримання податкової знижки.